Продовжуємо вас знайомити на нашому каналі Домашні університети в рамках плейліста «Ліки природи» з перевіреними рецептами оздоровлення організму. Сьогодні поговоримо про алое, цілющі властивості, секрети застосування та протипоказання. Алое – поширена лікарська рослина, якою людство користується вже понад три тисячі п'ятсот років. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, алое є найбільш біологічно активною рослиною. М'якоть алое містить понад сімдесят п'ять активних речовин, які підвищують опірність організму і позитивно впливають на травну систему. І хоча список переваг алое вера довгий, необхідно знати і негативні боки використання рослини, а також можливі протипоказання. Алое – рослина, яка належить до групи сукулентів, рід з підродини асфоделових. Зазвичай зустрічається в пустельних і напівпосушливих районах, а також у саваннах. Однак він поширився в усьому світі і регіонах зі схожими кліматичними умовами. Щоб вижити в місцях, де доступ до води обмежений, алое має м'ясисті листя, що використовуються для накопичення вологи. В світі росте майже чотириста видів алое, але тільки двадцятьом з них приписують цілющі властивості. Два види знайшли застосування в косметиці та дерматології – деревоподібне алое і алое вера. Сьогодні алое використовується не тільки як харчова і косметична сировина, але і як компонент лікарських засобів, а також біологічно активних добавок. М'якоть, що міститься в листках алое, є її найбільш цінним елементом. Вона містить дев'яносто шість відсотків води і низку інших інгредієнтів, серед яких мінеральні речовини, кальцій, залізо, магній, цинк, мідь, марганець, натрій, калій, хром, фосфор. Вітаміни. Всі вітаміни групи В, включаючи вітамін В дванадцять, бета-каротин, холін, фолієву кислоту. Амінокислоти: аланін, аргінін, лізин, метіонін, фенілаланін, треонін, тирозин і валін.
У складі алої також є білки, лектини, беруть участь у різних взаємодіях між клітинами, наприклад, у регуляції клітинної адгезії, ненасичені жирні кислоти, стероїдні алкалоїди, протизапальні речовини. Є також антимікробні речовини, корична кислота, феноли, сполуки сірки, антрахоїни та похідні. З цих речовин алоїн і М один виявляють побічні ефекти, тому рослину рекомендується вживати з обережністю. Ферменти, полімери, сапоніни, вуглеводи, сахариди. Основною найважливішою речовиною, виявленою в рослині алое вера, є ацеманан, якому приписують широкий спектр лікувальних властивостей, серед яких протизапальна і антибактеріальна дія. Було виявлено, що ацеманан індукує макрофаги для секреції інтерферону і, отже, може допомогти в лікуванні та профілактиці вірусних інфекцій. Варто підкреслити, що переважна більшість доступних наразі наукових публікацій з алое вера вказують на необхідність подальших досліджень у цьому питанні для підтвердження терапевтичного і корисного впливу на здоров'я і для пояснення міфів, які протягом багатьох років циркулюють навколо цієї чарівної рослини пустелі. Завдяки високому вмісту полісахаридів алое вера може призначатися як додаткова добавка під час лікування захворювань органів травлення, таких як різні запалення, виразки шлунка і дванадцятипалої кишки. Антрахінони, що містяться в алое вера, стимулюють роботу кишечника, що підтримують обмін речовин і запобігають закрепам.
Екстракт алое збільшує вироблення жовчі, тому його можна використовувати як допоміжний засіб у разі захворювань печінки. Крім того, рослина підвищує вироблення шлункового соку, що робить його ефективним засобом для стимулювання апетиту. Споживання екстракту алое може підтримувати вуглеводний і жировий обмін, допомагаючи контролювати нормальний рівень глюкози і холестерину в крові. Окремо варто відзначити використання алое вера в дерматології та косметології. Місцеве використання рослини підвищує процес лікування псоріазу та різних видів дерматиту, стимулює вироблення колагенових волокон, завдяки чому пришвидшується загоєння ран, а також регенерація пошкодженої шкіри. Алое також заспокоює подразнення, зволожує шкіру і зменшує почервоніння. Дерматологи рекомендують використовувати алое в косметології, оскільки речовини, що входять до складу рослини, мають здатність проникати в природний гідроліпідний захисний шар, досягаючи глибоких шарів шкіри, надаючи виражений зволожуючий ефект. Застосування засобів на основі алое протипоказано за наявності індивідуальної непереносимості та схильності до алергічних реакцій, з тяжкими серцево-судинними захворюваннями, у разі гострого розладу шлунково-кишкового тракту, у випадках важких форм запалення нирок, у разі гострих захворювань жовчного міхура і печінки, гепатит, цироз, холецистит. У разі циститу і геморою, під час вагітності та годування груддю, під час менструації. Не рекомендується приймати засоби, що містять сік алое, безпосередньо перед сном, оскільки це може викликати безсоння. Оптимальний час приймання таких засобів за дві-чотири години до сну. Також через можливість виникнення алергічних реакцій використання алое не рекомендується літнім людям і дітям. Основним побічним ефектом приймання алое вера є розвиток діареї на тлі посилення перистальтики кишечника.
Важливо! Лікування препаратами соку алое вимагає початкового узгодження з лікарем, а також дотримання встановлених доз. Огляд токсичності і клінічних побічних ефектів алое вера, опублікованих раніше, показав, що споживання препаратів цієї рослини найчастіше пов'язано з виникненням діареї, ниркової недостатності, дисбалансу води і електролітів, втратою ваги, а також алергічні реакції. Слід також зазначити, що в останні роки в літературі повідомлялося про декілька випадків токсичного ураження печінки після перорального застосування препаратів алое вера. Хоча в більшості описаних ситуацій після припинення приймання засобів показники печінки поверталися до нормальних рівнів. Беручи до уваги цитовані наукові публікації, розумно проявити велику обережність у разі використання рослинних продуктів, включаючи препарати алое вера, не лише у дітей, вагітних жінок, жінок-годувальників і літніх людей, але і для всього населення, оскільки вони можуть виявитися потенційним небезпечним фактором. Безумовно, алое вера має безліч переваг і корисних властивостей, проте, вирішивши приймати харчові добавки на основі цього сукулента, обов'язково слід проконсультуватися з терапевтом або сімейним лікарем. Інформація надана з ознайомчою метою і не повинна бути використана для самолікування. Якщо вам сподобалася інформація, то ставте вподобайку, пишіть коментарі і підписуйтесь на наш канал. Підтримайте україномовний контент. Будьте здорові! Дякую за увагу!